Сьогодні дуже радий бути в Лубнах, і сьогодні ми відкриваємо тут ювілейний сороковий Гончаренко центр. Е, Гончаренко центр — це найбільша в Україні мережа освітньо-культурних центрів. Як я вже сказав, їх сорок тепер по всій Україні. І в нас все безкоштовно: англійська мова, інші мови, правила дорожнього руху, фінансова грамотність, культурні події. І от тепер ми в Лубнах, що робить нас на Полтавщині. В нас є центр вже в Кременчузі, в Кобеляках, в Біликах, в Полтаві, і от в Миргороді, і тепер і в Лубнах. Я цьому дуже радий і радий бути в Лубнах.
В Кременчуці ми надаємо освітні послуги, все це безкоштовно. Дуже цікава нейрографіка, карти Таро, малювання, іконопис зараз у нас вже є, йога, стретчинг. У нас дуже багато. А ще дуже цікаво, це українська мова для дорослих людей, які хотіли б вміти правильно читати, вимовляти.
Центр в місті Миргород відкривався один із перших. Гончаренко центр покликаний для того, щоб у таких маленьких містечках, і вже не тільки в маленьких, надавати якісну безкоштовну освіту для населення. Плюс до всього тут немає ніяких вікових обмежень, чи то обмежень за інтересами, чи ще щось. Гончаренко центри покликані діяти і реагувати на потреби громади.
Всіх запрошуємо. Ну а це, друзі, наші бійці спецпідрозділу ГУР. Тому, ви розумієте, ми не будемо показувати їхні обличчя, але ми сьогодні не з пустими руками передаємо їм цей РЕБ.